А це відео про Сонарік, розповім зараз про його переваги та недоліки, а в кінці відео розкажу, як цю систему модернізувати, так що дивіться до кінця. Ну, хто користувався або хотів, або знає, тому я не буду розповідати, що за система. Да, це у нас трамблер вазовський. Перевага основна – це дуже легкість монтажа. Знімаються контактики, одягається, плюс живлення, маса, да, у нас. Ну, і тут підключив. І все. І собі красота. Налаштував, поїхала. Ну, можна це сказати, це основний, основна перевага. Але недолік в тому, що використання а, тільки рідної катушки, контактної катушки. А рідна катушка, вона, скажімо так, слабкіша, ніж е, від безконтактної системи. Другий недолік цієї системи – це нема відключення нагрузки, коли у нас там включене запалювання, коли, або, наприклад, коли машина заглохла і став трамблер, тому йде ток через катушку. Ну, щоб це продемонструвати, я не підключив катушку, щоб вона тут не іскрила, а підключив лампочку. Тобто живлення, да, у нас виходить раз лампочка, і тут вихід до катушки, ну, тобто підключив лампочку. І так, виходить, ми крутимо її. Ну, тобто вона, лампочка спрацьовує, ну і катушка би теж так працювала. І якщо машина, наприклад, заглохла в цьому положенні, або там, да, включили запалювання, то струм постійно йде на катушку. Що, ну, то, що розряджає акумулятор, то таке, то можна сказати, не, не проблема. А от е, транзистор буде нагріватися, це оце проблема. Нагрівається він буде вже гарячий, і коли вже в роботі о, буде машина, то може із-за перегрітого, ну, просто вийти із, із строю сам транзистор. Так, ну давайте ще раз поглянемо. Я тут намалював фломастером перший циліндр. Так, зараз, зараз, зараз. Тобто у нас, хочу продемонструвати момент іскри. Тобто у нас крутиться бігунок, йде напруга на катушку, і от перший циліндр, ну, якийсь із циліндрів, да, і струм пропадає, і якраз йде іскра на електрод кришки, ну, і все добре. А, до чого це все я показую? А до чого, щоб можна, я хочу показати, як можна модернізувати ось цей от Сонарік. От. Чому я це показую? Тому що прийшла до мене думка, а якщо цей сонарік використовувати його як датчик. Датчик для комутатора безконтактної системи. Але е, проблема в тому, що якщо ми підключимо цей провід, да, який йшов, наприклад, раніше до катушки, і підключимо до е, провода, ну от у нас в мене є проводка, да, плюс-мінус живлення і сигнал, підключимо до середнього провода, то тоді іскра у нас буде пробивати навпаки. Тобто, якщо у нас, зараз ще раз покажу, іскра буде пробивати ось тут. Ну, а якщо точніше, ну, десь приблизно між електродами кришки. Тому, що нам для цього треба зробити? Нам треба зробити, перевернути сигнал, ну, тобто інверсію зробити. Як це можна зробити? За допомогою, о, за допомогою транзистора. На рахунок схеми, як це виглядає. Сонарік, це у нас оцей іде провід, да, який раніше на катушки йшов. Далі резистор один кілоом, підтяжка десять кілоом на дванадцять вольт, сам транзистор і на провід кому-, комутатора. Ну, тобто можна стандартну проводку. От, стандартна у нас проводка, да, і у нас зелений. Зелений — це у нас сигнал. От, і йде на комутатор. Е, вот. А, до речі, ну, це дванадцять вольт можна з цього провода взяти. І мінус цей білий, ну, тобто посадити сюди. І тоді все спрацює. Давайте поглянемо, як це все в-, як це все підключити, як це виглядає в роботі. Щоб не городити схему, да, там, паять, я згадав, що у мене є індикаторні такі плати, ну, вони там показують живлення, світодіод і сигнал. А в мене ще тут там був там для різних цілей місце для транзистора. Тому, тому я взяв проводку, звичайно, припаяв тут у нас плюс-мінус сигнал, живлення, живлення для сонаріка є. Сонарік тут маса до, до трамплера і сигнал. І сигнал йде через транзистор. Тобто він малесенький, його великий не потрібен, тому що тут всього лиш сигнал йде. Тому давайте підключимо і подивимося, що з цього вийде. І так, все підключив, і тут я зрозумів, що, звісно, тут по відео Такі соплі непонятно, але я попитаюсь пояснити. І так, це у нас стандартна проводка. Плюс запалювання, плюс запалювання у мене йде на комутатор, це синій провід, і, і провід оце на лампочку. Ну, тобто це у нас катушка, да? Мінус у нас, де у нас тут от мінус? Це, ну, маса, да, у нас йде на сам комутатор. Далі я ще масу підключив на, на трамблер. Ну і все. А, і ще виходить коричневий з коси на, ну, нашу, да, катушечку. Все. Тут, ну, скажімо так, начебто не складно, але з першого погляду я наче подивився, начебто все запутано. Далі у нас є індикаторна платка. З неї виходить, ну, це плюс живлення на сам сонарік і сигнальний провід. Тут у нас два світодіода, червоне живлення і сигнал. І сигнал, так, і сам трамблер. Так, ну, перше, ми вже побачили, може, ще світло виключу, отак от. У нас світлодіод спрацьовує. А, ну, перше, да, яке, який плюс цієї вже доработаної системі? Якщо у нас е, включене запалювання або машина заглохла, да, зараз, щас, включ... О. І за секунду, ну там чи полтори секунди, комутатор виключає живлення на катушку. Ну, скажімо так правильно, комутацію катушку виключає. Ну, це і всі так комутатори, це не новина, це всі комутатори так роблять. Це такий перший плюс. Далі, для чого це треба було робити? Для того, ну я ще раз повторю, для того, щоб інверсію зробити сигнала. І так, получається, у нас іскра проскакує, коли засвічується зелений світлодіод. Зараз іде комутація. Тобто у нас засвічується зелене світло і вимикається комутація катушки, і тим самим йде іскра. Тепер, бо якщо просто дуже повільно я кручу, комутатор, він же автоматично вимикає комутацію катушки. І так, у нас зелений, да, якраз зараз, щоб було видно. О, може так от видно.
Тобто, коли я кручу, оп, якраз на перший електрод першого циліндра. Ну, у нас і ще індикатор. Так, ну, якщо швидко, ну, звісно ж, комутатор відпрацьовує як треба. Ну, от, зелений засвічується, коли на першому електроді. Тому ось така от невелика доработка, і можна вже використовувати більш потужнішу катушку на, з безконтактної системи.